Яка прекрасна зима у Трускавці. Гляньте, яка зимова погода. Сонячно. Не дуже тепло, не дуже холодно. Справжнісінька трускавецька зима. А прогноз погоди показує, що в січні не варто очікувати якихось більших холодів чи снігів, ніж зараз є. Що зима повернеться до нас хіба у лютому, березні і квітні. Це такі три улюблені місяці для трускавецької зими. Хоча, знову ж таки, зверніть увагу, частина снігу ще залишається. Тобто тепло воно вдень. Вдень плюс 7, плюс 5, плюс 3. Тобто вдень така впевнено плюсова температура. А вночі навпаки може бути мінус 5, мінус 3, ну або хоча б мінус 1. До речі, недавно послизнувся і впав, але не знімав в той момент відео, так що, на жаль, ви цього не побачите. То би мали над чим посміятися. А йдемо до бювета. Кафе тут? Ну, не знаю, працює, не працює, але музику регулярно голосно вмикає. Анонс концерту пана Винника. Концерт відбувся 10 днів тому, а анонс досі тут. Вертеп на місці теж. Ще коли свята закінчились, вертеп досі тут знаходиться. Міротель, Вілла Вікторія. А, і біля палацу теж трошки снігу лежить. Палац сьогодні концерт. Ну, ви скажете, а що ти нам кажеш, кожен день в палаці концерт. То колись так було, що кожен день в палаці концерт. Зараз не кожен день в палаці концерт. Прийде час, знову буде кожен день. Ну і знову нагадаю, я знаю, є питання, регулярно питають, то немає інформації про шайбу. Відновить, не відновить вона роботу.
Кришталевому то обіцяли відновити влітку клуб, танці. Та, як казала мені ця пані, приїжджають, відпочиваючи з Харкова, з Києва, кажуть, почему нет танцев? У нас в Харькове и Киеве ни на один день дискотеки не останавливались. Почему у вас нет танцев? Ну от, я розумію, що Кришталевий вирішив відновити. А внизу теж без змін. Ялиночка на місці. То, що ми бачимо, що сонечко вже вище. Ну не дивно, це ж друга половина січня. Звичайно, що в другій половині січня сонечко вже мало би вище підніматися. Хто дивиться, любить дивитися ретро-фотографії Трускавця, ну я люблю дивитися. Деякі вілли є, збереглись, деякі змінилися, деяких зовсім нема. А є деякі такі, що ну, важко сказати навіть, що це було теж це. Бачуся зараз чи не щодня з нашим другом з Києва, Залізнична Україна, то він теж цікавився, а що це за будиночок отут стояв справа внизу. Отут де ялиночка, і правіше на старих фотографіях між ялиночкою нинішньою і між альтанкою музичною, там стоїть будиночок. Такий невеличкий. Я справді не знаю, що там було. Якщо хтось знає, що там було, напишіть нам. І ми дізнаємося, і Залізнична Україна дізнається. Всі будуть задоволені цій інформації. Тут клумби. Клумби теж прийде весна. Клумби прокинуться. А дивіться, як сьогодні сонячно, тепло, краса. Погода справді весняна. Незважаючи на те, що це зараз зима. Середина зими. Та ми наближаємося з кожним кроком ближче і ближче до бювету. Музична альтаночка, та, тут де тінь, багато снігу. До речі, в Східниці, щоб ви знали, Східниця, Урич, туди далі, Сопіт, та там снігу. Там снігу стільки, що буде лежати і лежати. Да, в Трускавці так розтануло, і те в центрі тут нижче. Вище, наприклад, в парку теж, я думаю, є доволі багато снігу.
Заслуженого артиста України Михайла Грицкана
О, зараз буде анонс концерту <clears throat> пана Михайла Грицкана. А, напевно, підемо подивимось. Пан Михайло сьогодні без пані Каті. Якось так останнім часом я теж казав. Пан Діма приїхав без пані Тоні, а тепер пан Михайло без пані Каті. Подивимось трошки анонс концерту. Послухаємо. Я думаю, буде лунати пісня «100 тисяч кроків». Я не знаю, як ви думаєте. Я думаю, буде пісня «100 тисяч кроків». А, побачите, напевно, або в цьому відео побачите, або вже в одній з наступних серій зможете побачити анонс концерту пана Михайла. Бювет?
Заслужений артист України, співак, композитор, актор.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Можете підійти ближче, не бійтесь. Оксана мені позвонила за пару днів, каже: Михайло, приїжджай до Трускавця. От ви коли приїжджаєте, завжди сонце у нас в Трускавці. Так що я радий вас вітати в місці зустрічі, в місці здоров'я, в місці кохання. То і всіх сьогодні запрошую на свій концерт «100 тисяч кроків». Для вас я виконую найкращі свої пісні, допоможемо нашим крутим Збройним силам України. В репертуарі будуть пісні для наших військових, пісні друзям, пісні, написані батькам, а також пісні, написані самим гарним, чарівним, ніжним, милим і бажаним. Це вам. Тому всіх запрошуємо. Знаєте, що вода в Трускавці допомагає лише тим, які ходять на концерти. Знаєте це, да? Сьогодні у нас багато акцій буде. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. І так як нас мало чоловіків, чоловіки також йдуть безкоштовно сьогодні в супроводі п'ятьох дівчат. Хто запрошує на концерт? Ну, знайомих, може. Хто приїхав сьогодні відпочивати в Трускавець?
Якби одна жінка п'ять чоловіків, то ми б з тобою сходили.
Є у нас так? Хто? Ви самі приїхали? Є консультанти по воді?
Треба вам. У нас є така також опція на концерті, ми вам знайдемо, і ви будете знати, коли, після чого приймати, скільки води. Добре? А ви звідки приїхали? З Києва. Все, тоді для київлянок зробимо все. Правда, хлопці? Всім бажаю здоров'я, всім бажаю добра, гарно провести ці дні в Трускавці. Віримо сьогодні, я спеціально приїхав, сьогодні інаугурація Трампа, всі знають, да? І віримо, і молимо, що, можливо, з завтрашнього дня в Україні настане мир. Молимося за це. І от я проходив, тут у нас є такий чоловік з Харкова, і каже, також ми всі надіємося на сьогоднішню інаугурацію. Частіше обіймайте один одного, і світ стане яскравішим. Всі, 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 всі.